Всім привіт! Ви на каналі Doll Diaries, і сьогодні я вам покажу Barbie Collector з серії Coca-Cola. Це перед нами Barbie Majorette, що означає буквально з французької вболівальниця, але це більше, знаєте, як учасниця параду. Барбі та Coca-Cola доволі часто роблять колаборації, і це не є перша лялька в колекції. Серед інших можна побачити After the Walk Barbie, Summer Daydreams Barbie, Coca-Cola Ken, Barbie Doll Waitress, вона є брюнетка та є блондинка, також Soda Fountain, Barbie Coca-Cola Cheerleader та інші. Були ще також деякі Coca-Cola Barbie з 90-х, але зараз перед нами Барбі з серії Collector. Як я вже казала, це Barbie Majorette, що дослівно перекладається як вболівальник. Але це швидше Барбі барабанниця або учасниця якогось параду, яка вона виконує трюки зі своєю паличкою, у неї характерний костюм, капелюх, ну, в принципі, її уніформа. На жаль, коробка у мене не збереглася, оскільки я купила її за доволі дешевою ціною через велике пошкодження коробки. Тому лялька у мене, ну, власне, з підставкою, з комплектацією, яка була, також з сертифікатом, який засвідчує справжність ляльки, про те, що, ну, вона була створена дизайнерами Mattel в співпраці з компанією Coca-Cola. Коробку пропоную оглянути за допомогою промофото, яке я знайшла в інтернеті. Це коробка неправильної форми. Передня частина – це доволі такий великий блістер, який заходить на бокові частини коробки, який повністю показує нам ляльку. Також внизу цього блістера ми можемо побачити назву колекції, тобто це Coca-Cola Barbie. В принципі, коробка нічим особливо не цікава ззовні, це просто червона коробка, зверху написано назва колекції, знизу це інформація від виробника. І насправді доволі цікавою є задня частина коробки, тобто зад. Задня частина коробки знову ж таки повністю червона. На ній ми можемо побачити білий текст та картинку в ретро-стилі, де зображена дівчина в парадній формі, яка закликає нас «давай вип'ємо коли», let's have a coke. Тобто це таке, знаєте, дружній заклик. Над картинкою написано, що це п'ята в колекції Coca-Cola Barbie Collector.
І під картинкою написаний доволі гарний, теплий текст. Життєрадісність і приємні моменти є серцем чудових спогадів. Згадайте чисту радість від зустрічей із сім'єю та друзями на головній вулиці, щоб подивитися парад. Усе місто з нетерпінням чекало початку виступу. Автобусами з усієї області приїжджали музиканти, щоб наповнити вулиці звуками духових інструментів та яскравою музикою барабанів. Музиканти марширували вулицями, приносячи радість захопленим глядачам. Холодна Coca-Cola освіжала всіх, великих і маленьких, у ці моменти. До і після параду вона створювала осередки радості. Тоді, як і зараз, кожен насолоджувався улюбленою Coca-Cola та ляльками Барбі, все ще захоплюючими, все ще досконалими. І оскільки через блістер видно повністю середину коробки, то там ми можемо побачити інших ляльок, які начебто зібралися на вулиці, щоб подивитися парад. Фото зроблене чорно-біле, але, наприклад, логотип Coca-Cola виділений червоним. Не знаю, як ви, але коли приходить ось цей зимовий час, я постійно згадую доволі вже стареньку рекламу Coca-Cola, нашу українську, я зроблю вставку.
Чарівна казка, новорічна ніч, святковий настрій розділи на всіх. Кока-кола, насолоджуйся, наближається свято.
Coca-Cola. Святкуймо разом!
І, власне, ця Барбі також доволі святкова, як на мене. Нехай на коробці пише про холодну Кока-Колу, яка освіжає, але ж не всюди зима є холодна, і тому, можливо, це, власне, і парад до Нового року. Лялька дуже гарна, в її образі домінують, ну, переважно це білий колір, але, ну, в принципі, в її образі немає кольорів, крім білого, червоного і вкраплин золотого. Ну, і є ще чорний цей каптур і чорне її, ну, таке темно-коричневе волосся, бо вона у нас брюнетка.
Що ж, давайте оглянемо цю ляльку. На її голові є такий характерний капелюх з червоним пір'ям зверху. Капелюх білий, але спереду є такий червоний трикутничок, золота така стрічка і чорний, як я вже казала, чи це комірець, чи це каптур такий. І на капелюсі два рази навіть написано Coca-Cola. Зверху червоними літерами і на червоному фоні білими літерами також тут можна побачити пляшечку Coca-Cola. Лице Барбі дуже гарне. Воно, в принципі, на ній немає якогось дуже яскравого макіяжу, за виключенням її такої червоної, я б навіть сказала, багряної помади. А, в принципі, макіяж у неї такий звичайний нюдовий, можна сказати. В неї блакитні очі, оскільки це Барбі, і волосся таке закручене а-ля ретро-стиль. І воно дубове, серйозно, його тут просто настільки лаком залили, просто намертво. Ну, оскільки це колекційна лялька, нею ніхто не буде гратися, вона буде стояти собі на полиці, і тому волосся. Цей капелюх тримається на резинці, і також він закріплений деякими пластиковими штирками тут. Я не буду їх знімати, оскільки ляльку роздягати я не збираюся, то нехай вона собі буде. Переходимо до одягу. У неї є така яскраво червона накидка, і вона доволі така, не знаю, вона не оксамитова, вона як замш, і вона трошки примнялася, оскільки я довго її зберігала в коробці, вже, власне, іншій, не її фірмовій, і тому воно трошки примнялося, але я думаю, що як вона постоїть у мене на полиці, накидка, вона, так, знаєте, випрямиться. Зверху на ній це, власне, наче піджак, і воно доволі деталізоване. Мені здається, що і піджак, і спідничка зроблені з бавовни. Воно защіпнуте, тут є наче золоті гудзики, і оці елементи, вони є намальовані. Радше я б сказала, що це наклейки, але це точно не тканина. Червоний комірець з золотою стрічкою, яка обвиває. Також є на плечах червоні ці штучки з золотими заклепками. Також навколо рукавів у нас є золота стрічка. Я підозрюю, що ця конструкція тримає накидку, але знову ж таки знімати накидку, взагалі нічого з цієї ляльки я знімати не хочу. Єдине, я знімала спідничку, оскільки на ній була пляма жовта, я попрала, і зараз вона просто білосніжна, така, як має бути. Власне, спідничка у нас біла повністю. Вона така Я не знаю, плісірована, вона така як гофре, ця спідничка. І внизу вона має дві червоні полоски. Також на рукавах Барбі, ну, рукава, в принципі, білі, але вона має в кінці червону вставочку і, знову ж таки, золоту стрічку. В руці вона тримає паличку, якою вона виконує трюки. І оскільки лялька була стара, деякі резинки потріскалися, я закріпила своєю резинкою цю паличку. І паличка у нас такого золотого кольору, паличка сама зроблена з пластику. І до палички прикріплені стрічки, одна червона, на якій написано Coca-Cola, також біла стрічка, яка, ну, в формі бантика, і здається, що їх є дві. Власне, туфлі Барбі, вони, ну, їх можна зняти і швидко назад надіти. Це білі чобітки з червоним помпом. Якщо говорити, власне, про саму Барбі, молд лиця у неї це є Generation Girl, це вже є з 2000-х, оскільки лялька 2001 року, там вже був цей новий молд. І тіло у неї таке для позування. Воно не дуже сильно рухливе, воно просто, щоб лялька от собі стояла на полиці і хіба згинаються коліна на такий наш щелчок. <laughs> От, і все. Також фан-факт, у ляльки є трусики, щоб ви собі розуміли, це не є така звичайна лялька для дітей. Така у нас красуня. І підставка. Підставка по типу сідла, ну, оскільки коли вона стоїть, особливо на полиці, здалека, взагалі не видно, що вона стоїть на підставці. Я відкладу ляльку. На підставці внизу написано, що є це Barbie Collectibles, тобто, що це є колекційна Барбі. І підставка насправді доволі класна, доволі стійка, вона така доволі, я б сказала, важча, ніж, наприклад, у LOL чи у Monster High. Хоча, думаю, що в колекційних Monster High підставка теж. І тут внизу написано, що 1997 рік, це, напевно, рік, коли зробили, власне, таку модель підставки. І Індонезія, де її виробили. Також Mattel, оскільки Mattel виробник.
І на такій гарній ноті я завершу огляд нашої ляльки. І хочу побажати вам веселого, щасливого Різдва, щоб ви святкували його в колі друзів, в колі рідних. Головне, щоб ви були щасливі та ваші рідні, друзі. І також хочу привітати вас з наступаючим Новим роком, щоб все було добре і в країні, і з нами. Я закріплю декілька зборів, оскільки це завжди актуально, це завжди потрібно. От. І на цьому, я думаю, ми можемо прощатися. Всім па-па! Не забувайте підписуватися на канал, на телеграм-канал, також на наш тікток. І ставити вподобайки, також пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається, що би ви змінили. І до зустрічі!